Особливо, коли ви не отримуєте за це не те, що винагороди, а навіть, наприклад, якогось морального схвалення чи задоволення, коли немає вам визнання, коли вам не дають за це визнання, а сприймають як так і треба. Це означає, що вже ви зайшли задалеко і потрібно зупинитися і сказати так, що зараз відбувається, чому це так. І просто перестати це робити, і хай ваші члени сім'ї розподілять це між собою. Адже це велике дуже навантаження, великий кусок роботи, і якщо ваші домочадці це не розуміють, не визнають, не дають вам цю емоційну таку підтримку, визнання, повагу до цього, то це означає, що ви можете в будь-який момент від цього відмовитись. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. І ще більше інформації в моєму телеграм-каналі. Переходьте.